Вітаю всіх! Як енергії імператора будуть впливати на нас четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року? Ситуації сьогоднішнього дня у більшому ступені будуть пов'язані з роботою, з самореалізацією, з вирішенням питань офіційним шляхом. Можливо, ви будете потребувати допомогу і підтримку впливового чоловіка або керівника. Обставини будуть складатися так, що виникне необхідність проявити свою волю, свої амбіції, цілеспрямованість. І головне, потрібно контролювати процеси, що відбуваються, та зберегти здоровий глузд і опиратися на свій авторитет. На роботі і бізнесі є можливість організувати свій бізнес, укріпити свій професійний стан, отримати посаду або розпочати новий проект. У особистих стосунках це міцний союз між партнерами. Також партнери чітко розуміють, що собою представляє пара, і знають, чого бажають від цих стосунків, і що ці стосунки можуть їм дати. У стосунках романтики сьогодні не буде. Для дівчаток може бути цікаве знайомство з чоловіком, який вже має певний статус. Порада на сьогодні. Сьогодні пропонується взяти відповідальність на себе за родину, на роботі, у суспільстві. Не ігноруйте свої обов'язки і давайте іншим людям можливість проявити себе, їхню силу, ким би ці люди вам не приходилися, чи то просто оточуючі, чи ваші діти, а може, а можливо і підлеглі. Не застосовуйте силу там, де цього не потрібно. Дійте наполегливо, обмірковано, упевнено рухайтеся у обраному напрямку. Великий ризик агресивності, і тому не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім зберігати свої межі і не порушувати межі оточуючих. Миру вам і гарного дня!